Вправа 1206. Турист подолав 19 км за 4 години. З якою швидкістю він рухався? Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді, як ми визначаємо швидкість? Нам треба відстань поділити на час. Бо швидкість у нас в кілометрах за годину, наприклад, може бути або в метрах за секунду. Кілометри – це відстань, а години або секунди – це час. Ну що ж, пишемо тоді перше і єдине. Записуємо, щоб знайти швидкість V, нам треба S, відстань, поділити на час. І це дорівнює. Ну що ж, відстань у нас 19 кілометрів, що ділиться, пишемо на 4. І це дорівнює. До речі, цю задачу можна і по-іншому знайти. Швидкість можна не обов'язково в кілометрах за годину порахувати. А її можна знайти, наприклад, у кілометрах за хвилину, чи в метрах за хвилину, чи в метрах за секунду. Ну, але ми знайдемо в кілометрах за годину. Отже, 19 поділити на 4. 19 на 4 у нас не поділиться. Ми можемо записати, що це дорівнює. Пишемо як, що у нас поділиться на 4? 16. То ми пишемо 19 як 16 плюс 3, що ділиться на 4. І це дорівнює. Тоді, якщо ми будемо ділити, то ми отримаємо неповну частку. 16 поділити на 4 – це буде 4. Це неповна частка. І остача, записуємо, буде 3. Так? То що ми тоді можемо сказати? Пишемо отже. Записуємо, що швидкість V, це можна записати як дріб 19 четвертих. І це дорівнює. А можемо записати як 4 цілих. І в нас ще буде 3 четвертих частини. Ну і записуємо в дужках, що це у нас будуть кілометри за годину. Ми кілометри ділили за годину. Ну і пишемо, що це у нас швидкість туриста є. Ну що ж, ми дізналися, що швидкість туриста в кілометрах за годину буде 4,3. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. І пишемо 4,3 кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на формулу швидкості та на подання неправильного дробу у вигляді мішаного числа. На цьому вправу завершено.